Ну, а всім привіт, народ, з вами Furtix Personal, і сьогодні я вам покажу, як правильно настроїти bandicam. Е, ой, ні, не тут. Для початку, ну тут е, цей ігровий режим, щоб знімати ігри. А, я не з того почав. Коротше, я скину ссылку <clears throat> під відео на bandicam. І почнемо з цього першого режиму Game Recording Mode. Запис ігор і відеоплеєрів, які використовують DirectX. DirectX. Це, це така штучка, коли ви нажимаєте не, не, не нічого не знімаючи, просто нажимаєте сюди, bandicam так залишаєте, заходите в ігру. Ну, перш треба правильно настроїти, ми ще до цього дійдемо. Ну і собі бавиться там, якщо все правильно, там має у вас F P S показуватися, то все. Ну, а це папка виводу. Це папка, де будуть е, зберігатися ваші відео. У мене тут все. Тут можна вибрати папку і відкрити. А щоб не заходити дуже довго, то просто ось і ось відео. Це щоб робити скріншоти. Це bandicam завжди поверх інших вікон. Тут при запуску можна поставити собі мову. Це коли bandicam не згортається, ви включаєте іншу програму, і bandicam так і у вас буде. Запускати bandicam згорнутим в трей. Це трей, якщо ви не знаєте, це от ці штучки. <clears throat> Запускати bandicam разом з Windows. Я вам не раджу ставити, тому що Windows дуже глючить, дуже довго включається, щоб включити зразу той bandicam, я вам не раджу так робити. Автономний початок запису. Все, екран встановити таймер для автоматичного запису. Ну, це я би не радив, тут дуже довго. Тут налаштування, щоб воно само розширення, загальні. Bandicam завжди поверх інших вікон. Якщо у вас стоїть Windows вісім, то у вас все має бути так. Бо в мене Windows вісім, тридцятидвохбітний комп'ютер. Слабенький. Він має вже десь десять років. Bandicam завжди поверх інших вікон. Шукати bandicam. Ну, коротше, зробити тут все як в мене на відео, поставити собі на паузу. Тут, ну, тут, тут нічого, тут все можна сказати, що і тут. Запис тут же собі встановити як хочете. Старт, стоп, швидка клавіша, поставити собі якусь клавішу, в моєму випадку це еф дев'ять, пауза, швидка клавіша, мені еф вісім, тут дуже потрібна пауза, як для мене. Відображати курсор я не поставив цього. Ефекти кліків мишки. мишки. Це коли ви, наприклад, нажимаєте на щось, то такий кружочок вводиться.
Там ще можна теж настроїти, яким кольором, то все якою формою. Додати, додати оверлей веб-камери. Це коли з веб-камерою ви знімаєте, наприклад, з вебкою ігри. Я ще з веб-камерою не дуже знайомий, тому я ще не знімаю з вебкою, але буду. Обіцяю. Формат A V. Відео X V I D V B R. Це для веб-камери моєї. Full size триста тисяч, ну, то все. Опції. Тип файлу A V I, ні в якому випадку не M P чотири для мене. Тому що якщо ви шістдесятичотирибітний, то можете ставити M P чотири, A V буде заслабо. Відео повний розмір сто на сто, F P S тридцять, бо у мене трохи слабенький комп'ютер. шістдесят я вам не раджу ставити і більше, тридцять саме нормальне. Е, кодек X V I D, якість вісімдесят, ну, вісімдесят, сто, це немає різниці. Я собі поставлю сто. Звук, кодек M G, M, коротше, M G один L два, це для моєї теж веб-камери. Бітрейт сто дев'яносто два, канали стерео, частота сорок вісім тисяч. Це все так. Нажимаємо ОК. Шаблони це не потрібно. Зображення, захват зображення. Клавіша F одинадцять в моєму випадку це щоб. Це скріншот. Повторювати захват екрану, це щоб багато було скріншотів. Відображати курсор на скріншоті, увімкнути звук затвору. Це я не знаю, що таке. Формат висока якість J P G, J P G. <clears throat> Це найвище. Оце все записане. Ну, тут ваші відео зберігаються. Е, так. Ніби все. Налаштування. Ага, ось. Відео налаштування. Звук. Е, запис звуку. Не паралельно. Оце не потрібно, воно буде вам не записувати звук. Основний пристрій. Тут можна вибрати. Ну, наприклад, якщо у вас немає, е, немає ніби мікрофону або веб-камери, то можна поставити для свого Windows, залежно від Windows. Якщо у вас Windows нижчий, тут буде писати Windows такий-то Sound WASAPI. Це нормально, якщо у вас немає веб-камери. Є мікрофон, це наушники, це теж наушники і мікрофон. У мене в моєму випадку веб-камера. Додатковий пристрій ставимо те саме, ну, самі розумієте, чому, щоб не було два, два різних. Загальна звукова доріжка разом з основним пристроєм. Це щоб не розділяло у вас звук і відео. Ніби як ви будете на YouTube і то, і то по одиничці, коротше, Це щоб все разом зберігалось. Звук додаткового пристрою записується, коли на. Це не потрібно. Це не погано так. Е, веб-камера. Дата говори веб-камери, це, ну, це логотип. Це якщо з веб-камерою. Ефекти тут е, колір, <clears throat> клавіші миші, опції. Пріоритет запису середній. <clears throat> Нормальчик. А, нормальний. Fuck. Пріоритет для задач. Вищий пріоритет може зменшити випад... випадання кадрів. Для ігрового режиму це щоб е, в моментах, коли кадр, ніби F P S присідає, щоб воно не виключало відео, коротше, щоб деколи ігра залагала, то щоб все було нормально. Для екранного режиму це коли це щоб е, ось так можна було зменшувати, збільшувати. Ок. І ніби все. Сюди ми заходили. Зображення, тут нічого немає. Загальне налаштування. Тут нічого немає, розширення. Захоплення. Так, ми це все зробили. Е, ну що ж, а я. Е, у мене, якщо що, версія Bandicam три нуль три тисяча двадцять п'ять, це не, це не найновіша, але майже найновіша. Домашня сторінка, ось це я вам і кину в тому, в, ну, ссылку на Bandicam, може, не може, а кину. Ну, а що, з вами був Furtix Personal, ставте лайки, знімайте відео, набирайте підписчиків, заробляйте бабки, пішліть своїх підписчиків, підписуйтеся на мою спільноту, на мене в В К, розказуйте друзям про мене, про мій канал. Ставте лайки, хто займається спортом. А з вами був Furtix Personal. Всім бай-байшки! Не забудьте про лайк.